Воно все як сніг на голову просто. І це було дуже моторошно. Ніде немає ні однієї людини. Не знайшли в собі сили, щоб виїхати. Допомагали дітям, які народжені в умовах підвалу. Ми ділили ті таблетки на 8, на 16 частин, роздавала між тривогами і обстрілами тим людям, хто приходив. Дитина була народжена в підвалі і вигрівалася звичайними пляшками від мінеральної води. Не знаю, де вони знайшли мене. Мені просто зателефонували, кажуть, ми з Херсону, ви нас візьмете. Якби я виїхала, я би не виїхала <laughs> вже морально. Ласкаво прошу вас до мого центру.
Добрий день.
Добрий день.
Будемо слухати тебе? Давай.
Давай животик. Я педіатр. Маю свою клініку, яку я відкрила майже 2 роки тому. Тут займається наш логопед-дефектолог. Тут в мене зона для грудного вигодовування, пеленальна зона для того, щоб дитину можна було перевдягти в разі <laughs> катастрофи. Мій кабінет. Тут ми вакцинуємо, дивимось малят, зважуємо їх. Повномасштабна війна почалась для мене дуже неочікувано. Так як через загруженість в роботі я не слідкувала за новинами. У мене повинна була бути вакцинація цього дня, повний запис. Коли зранку мені зателефонувала моя подруга і почала розповідати, що ми вже виїжджаємо, ти чого сидиш, все взривається і в Миколаєві, і по Україні. Ну і вже тоді зрозуміли, що прийому сьогодні не буде. Десь з 7 ранку почали телефонувати пацієнти, відміняти свій запис. Ми спакували тривожну валізку, але так нікуди і не поїхали. Не знайшли в собі сили, щоб виїхати. Воно все як сніг на голову просто. В місті щодня, декілька разів на день, кожну ніч проходили обстріли. Були касетні обстріли прямо під будинком. Це було дуже страшно. Ми вдома збудували <laughs> власне укриття, ми забили вікна в дитячій кімнаті, заклали їх речами, щоб зменшити попадання цих осколків. Ну і перебралися з чоловіком спати на підлогу в дитячу кімнату, щоб бути поряд з дітьми. Пам'ятаю, на початку березня, коли була загроза окупації, я вирішила приїхати сюди в свою клініку, забрати найцінніші речі. І ми тоді їхали по місту, і було дуже пусто. Ми були одні на головному нашому проспекті, все було забито цими плитами, всі вікна, які були вздовж проспекту. І це було дуже моторошно. Ніде немає ні однієї людини, ніхто не ходить, нічого не купляє. Десь тиждень, напевно, я не працювала. Працювала в онлайн-режимі з підвалу. І оце з цього підвалу я ловила там інтернет І дітки, які теж сиділи тут по підвалах, ми намагалися лікувати тим, що було в аптечці у батьків вдома. Ми ділили ті таблетки на 8, на 16 частин, виділяли найменші дози саме малюкам, бо в аптеки всі закриті. Роздавала між тривогами і обстрілами тим людям, хто приходив. І таким от чином цей тиждень проіснували. Потім загроза окупації пройшла, дякуючи ЗСУ. І ми вирішили почати працювати. Я зробила оголошення в соціальних мережах, плюс відповідала батькам в онлайн-режимі. І ми формували прийомні дні. Допомагали дітям, які народжені в умовах підвалу, мамам, так як лікарів в місті залишилось дуже мало. І ми почали приймати цих діток тут на добровільній основі, на добровільних внесках, безоплатно. Хто міг, оплачував візит, хто міг, не оплачував. І ось так воно розігналося, дітей ставало все більше і більше. Пам'ятаю, була в мене дитинка, це вже перші дні після деокупації Херсону. Дитина була народжена в підвалі без світла і вигрівалася звичайними пляшками від мінеральної води. Не знаю, де вони знайшли мене, мені просто зателефонували, кажуть, ми з Херсону, ви нас візьмете. Ну, звичайно, на мамі взагалі немає обличчя, вона вся перелякана. Дитина погано набирала вагу, бо через стресовий фактор у мами була недостатня лактація. Я оглянула дитину і дала рекомендації. Вони після того приїжджали вже декілька разів. Малюк росте, там хлопчик, <laughs> розвивається, все з ним добре. Окрім того, що я вела прийом під час обстрілів, ще виникло бажання зібрати монобанку на швидкі тести і проводити збір гуманітарної допомоги у себе в центрі, щоб забезпечити дітей продуктами харчування і мати змогу виконати елементарні аналізи тут і зараз. І до збору монобанку дуже активно долучались люди, і ми збирали велику суму за невеликий проміжок часу, так як ті всі гроші збиралися максимум там за 2 години, і потім я вже зупиняла збір, <laughs> тому що мені стільки не потрібно вже. З вересня 22-го року наш прийом став більш активний, але ж все одно ці ж обстріли, все, дітей було замало. 30-40 дітей прийомів за день ми могли мати. Після початку вторгнення то до 10. Ще з початку відкриття кабінету я мріяла про те, щоб мати в себе в центрі гематологічний аналізатор для виконання загального аналізу крові. Дуже важливий апарат, тому що до його придбання я дуже переживала за своїх маленьких пацієнтів в той час, поки ми чекали результати аналізу з приватної лабораторії. Це було для мене, як для мами, дуже такий момент. І я розуміла, що якби в мене був такий апарат, ми б вже почали лікувати дитину, їй би стало вже за цей час краще. Я Намагалася зібрати на нього гроші, щоб купити самостійно, але почалась війна. І я зрозуміла, що сама я точно не назбираю, бо прийом був більш благодійний. Я зайшла в портал «Дія», і там були написано гранти для малого бізнесу. І вирішила подати свою заявку, сформувати бізнес-план. Мені зателефонували з обласного центру зайнятості. І я ж думаю, це ж треба розповісти так гарно, я ж так хочу цей аналізатор. Дочекалися, прислали на пошту лист, де вітаємо вас, ви отримали грант. Ну, моїй радості не було <laughs> межі. Ось це наш гематологічний аналізатор. Це наш помічник, я його називаю своїм співробітником. Ще один співробітник мого центру. Мій аналізатор допомагає нам робити загальний аналіз крові за лічені хвилини та вирішити питання мами і дитини вже за один прийом. Але так як раніше ми чекали по декілька діб до отримання аналізу з приватної лабораторії і тільки потім призначали лікування. Зараз ми це робимо в рамках одного прийому. Зараз ми маємо повний прийом. Я хочу розширити свій бізнес, тому що ми іноді не вміщаємося в один прийом, і у нас буває таке, що я закінчую, а інший лікар вже чекає під дверима зі своїми пацієнтами, бо маємо тільки два кабінети і хочеться більше місця і більше кабінетів. Як і любій людині, мені страшно, я завжди переживаю, але я знайшла в собі метод заспокоєння своєю роботою. Коли я працюю, мені спокійніше. Коли я чимось зайнята, я забуваю там на хвилинки, що щось відбувається. І ось поки в мене йде прийом, чи я консультую онлайн, мені від цього краще. Це, напевно, була одна з причин, чому я не виїхала. Бо якби я виїхала, я би не виїхала <laughs> вже морально.